Пандемія Х – це потенційно назва тої хвороби, яка може раптово з'явитися і призвести до виникнення пандемії, так як от COVID-19, до цього колись був каліфорнійський грип і інші речі. Що тут для цього треба зробити, щоб бути готовим? Перше – це люди, друге – це лабораторна мережа, третє – глобальне партнерство. По людях ми запустили систему в Центрі контролю профілактики хвороб, вдвічі збільшили фінансування порівняно з 2021 роком на утримання і заробітних плат спеціалістам, які працюють в цій системі, і на модернізацію лабораторної мережі, яка дозволить вчасно виявити і адекватно відреагувати у подальшому шляхом прийняття управлінських протиепідемічних рішень. І окремо глобальне партнерство. Глобальне партнерство ми активно співпрацюємо з ВОЗом через мережу лабораторну по моніторингу, плюс для співпраці з ВОЗом для модернізації наших технічних баз, щоб всі інноваційні технології приходили. І окремо ми працюємо з Європейським Союзом, зокрема з департаментом ХЕРА, який закцентований на екстрене кризове реагування, який був створений в Єврокомісії у 2021 році, який базується на тому, щоб забезпечити в першу чергу фармацевтичну незалежність, щоб були доступні всі лікарські засоби, які необхідні, і досить швидко можна було виготовити конкретно під ліквідацію того збудника, який призведе до виникнення пандемії Х.